Друзі, вітаю вас. <laughs> Трошки вже зима відступає, знову таки середині квітня. От, але менше з тим, горя наробила. Абрикоси так ніколи в житті не були, ще зараз. От, і трошки бачимо, тут от акебія трохи підмерзла, хоча, бачите, бутончики тут живенькі. Ось, тут теж, бачите, ось як гарно вона. Коротше. Так, це у нас малинова. Тут у мене гірше набагато, звісно. Бачите, почорніла білоквіткова, бідненька. Коротше, варігати, мільйон всього інтересного є. Я вам хотів розказати дуже цікаву історію про сіянці. Сіянці у мене є від п'яти сортів. Ну, вірніше, від 4 сорта і одна видова рослина. Ось, як правило, вони ось такого розміру. Десь, от бачите, ось. Вони тут невеликі досить такі, але дуже активно ростуть. Бачите, ось вже наростають. Їм рік. І цьому сіянцю також рік. Бачите, який ось аж пішла хто зна куди отут рослинка. А фішка в чому? В тому, що якщо акебія сіянець знаходиться біля опори, він набагато швидше починає рости. А якщо він отак росте, типу, ну, на землі, без ніяких стимулів, відповідно, ну, їй набагато важче. Тому якщо ви купуєте рослину, однозначно вам потрібно буде її посадити біля опори, щоб вона мала стимул рости швиденько. Їм вже рік. Звертайтеся до мене, багато хто там пише, хочу купити, хочу продати. Сіянці сортових акебій різних. Тобто це, ну, звісно, це лотерея, тому що може бути і звичайна, і шоколадна, і малинова, яка хочеш. Але в основному, типу, якщо сіється з плодів, то велика ймовірність того, що з неї буде щось хороше. <laughs> Друзі, такі. Так що купуйте, пишіть, ще є трохи. Це в мене сіянці з білої, до речі.